Шановні батьки та любі малята, запрошуємо вас до нашого дружнього та затишного дитячого садочка номер 333. Місце, де кожен день наповнений теплом, радістю та новими відкриттями. У нас ваші малюки знайдуть нових друзів, пізнаватимуть світ у цікавій ігровій формі, розвиватимуть свої таланти та здібності. Наш садочок – це не просто місце, де діти проходять час. Це світ, де вони ростуть, розвиваються, навчаються дружити та пізнавати навколишній світ. Запрошуємо вас на знайомство в наш садочок. Ми чекаємо на вас у нашому дружньому дитячому садочку номер 333, де кожен день – це маленька пригода, наповнена радістю, сміхом та новими відкриттями.